Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на каналі ProPilates. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Пишіть у коментарях. Сьогодні наш комплекс направлений на зняття болі у попереку, а також розслаблення всього тіла. Будемо виконувати всі вправи в комфортному для вас темпі, дуже дбайливо, ніжно і з розслабленням. На початку тренування ми почнемо з невеличкого самомасажу. Ми робимо вдих і видих. І зараз будемо розминати трапецію. Ми робимо один, зажимаємо, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, зажимаємо, видих. В цій частині в нас дуже часто бувають зажими. Видих, ще раз вдих, видих. Тепер зажали і піднімаємо тільки плече. Один, два, знімаємо зажими з цієї області. Три, чотири, п'ять. Видих, струсили. Переходимо на іншу сторону. Зажимаємо один. Можуть бути невеличкі навіть больові відчуття. Два. Якщо дуже багато зажимів, три. Молодці, чотири. Дихаємо. І ще зажимаємо п'ять. І тепер зажали трапецію, піднімаємо тільки плече. Один, два, три, чотири. Останній. П'ять. Робимо вдих і видих. З позиції русалки переходимо вниз. Лягаємо на спину дуже повільно. І зараз ми почнемо з дихання. Коліна дивляться чітко наверх, п'ятки на підлозі, носки дивляться вперед. Ми будемо робити вдих, наповнюючи ребра, і видих, наповнюємо повітрям тазове дно та поперек. Ще раз вдих, розкриваємо ребра і видих, наповнюємо тазовим дном, наче шар робимо вдих і спускаємося вниз, наповнюючи тазове дно та поперек повітрям. Повертаємо шию вправо і вліво видих. І ще раз вдих і Видих. Зараз ми будемо робити вправу тазовий годинник. Вона буде майже непомітна, ця вправа. Ми робимо вдих, таз направляємо лобкову кістку до п'ят і видих на себе, наче від себе вдих, лобкова кістка до п'ят і видих живіт, прижимаємо до підлоги, вдих і видих. Працює у нас тільки таз зараз. Ми робимо вдих, видих і ще раз вдих. Дуже-дуже маленький такий годинник. Рух видих. І ще раз видих. Лобкова кістка тягнеться до п'ят. І видих. І ще три рази. Видих. Рухається тільки таз, видих. І ще раз видих. Ось тут у нас проміжок з'являється. Видих. І ще два рази. Видих. Видих. Ця вправа дуже гарна також на тазове дно та знімає напруження в області попереку. І останній раз вдих і видих. І кладемо руки на підлогу, робимо вдих і видих. І одну стопу кладемо на іншу і підтягуємо до корпусу. Розтягуємо сідничні м'язи, розслабляємо поперек і затримуємося. Робимо вдих і видих. Відчуваємо, як зараз тягнемось. Дуже приємні відчуття. І видих, змінюємо сторону на іншу. З однієї сторони може бути більше якесь напруження, а з іншої менше. Це теж є нормою. Вдих і видих. І тягнемося до корпусу. Вдих і видих. Розслабляємося. Опускаємось вниз. Піднімаємо таз наверх. Затримались. Піднімаємося на носки. Видих. І ще один видих. Шия в нас в нейтральному положенні. Якщо у вас якийсь дискомфорт виник, ми можемо, ось, наприклад, ось так, підкласти йога-блок або подушку. У нас повинна бути шия в нейтральному положенні. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих.
Вдих, руки перед собою, видих. І три рази один, вдих. І останній видих. Спускаємося вниз. І повільно піднімаємося. І з цієї позиції ми плавно переходимо вниз. Кладемо руку під голову. І зараз ми робимо вдих, наповнюємо грудну клітку повітрям і видих, діафрагма опускається. Ще раз вдих, наповнюємо тазове дно, поперек повітрям. І останній раз вдих, діафрагма піднімається і видих опускається. Молодці. І кладемо одну руку вперед. І зараз ми будемо масажувати наші ребра. Будемо тягнутися вперед, вдих, видих, в діагональ, видих, видих, в іншу сторону, видих, видих. І ще два рази вдих, видих, такі приємні відчуття на ребрах, масаж, вдих і видих. І зараз ми залишаємося в тому самому позиції і будемо відкривати грудний відділ. Робимо вдих, півкруг, таз залишається на місці. Розкрили грудну клітку, покращуємо ротацію грудного відділу. І видих, закрились. І ще раз півкруг. Видих. Ось тут відчуваємо, як грудна клітка відкривається. Видих. І ще один раз видих. І затримуємося тут внизу. Робимо вдих і видих. Такі приємні відчуття зараз у нас. Грудна клітка розтягується. Бо дуже часто, коли в нас починає боліти поперек, це не сам поперек болить, а тому що в нас все тіло взаємопов'язане, тому потрібно і грудну клітку розтягувати, розкривати, займатися ротацією, і тазовим дном, і стопи, все взаємопов'язано. І видих. І ми дуже повільно з вами перегортаємося на іншу сторону. І починаємо з дихання. Робимо вдих, наповнюємо ребра повітрям, видих, діафрагма опускається. Ще раз вдих, Наповнюємо поперек повітрям, видих. І кладемо руку перед собою. І зараз будемо тягнутися вперед, назад, в діагональ, вдих, видих. Масажуємо ребра, вдих, видих, молодці. Ще вдих, видих, потягнулись, вдих, видих. І ще один вдих, видих. І продовжуємо. Зараз ми будемо робити кругові рухи. Вдих, розкрились. І закриваємося, видих. Працюємо над ротацією грудної клітки. Вдих. Розкрились. Видих. При цьому таз залишається в одній лінії з тілом. І ще вдих. Розкриваємось. Молодці. Видих. І останній раз затримуємося. Вдих. І залишаємося тут видих. І дихаємо вдих. Видих. Розкриваємо грудну клітку. Ще раз вдих. І видих. Закриваємось. Добре. Перегортаємося на спину. І декілька кругових рухів. Вдих і видих. І з круглою спиною підіймаємося.
Ми закінчили з вами тренування. Сьогодні ми зняли напругу з попереку та розслабили все тіло. Пишіть у коментарях, буду рада вас почути.